Доброго часу доби, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні з вами я хочу приготувати багети. Якщо ми не добираємо на палець води, це в нас виходить 200 мл води. І відповідно половина, якщо ви відмежували пальчики, половина цього простору тут і буде у вас 100 мл води. Беремо 15 грам дріждів. Дріжджі беру пресовані, живі. Зараз продемонструю. Я вже вчора просто пекла. У пачці 100 грам. Умовно розділяю його на три частини, це буде приблизно по 30 з лишнім грам. І ці 30 грам від них відділяю теж половинку. І в мене виходить 15 грам дріждів. Умовно, це недостовірно, прям крапля в краплю. І сюди я додаю столову ложку з гіркою цукру. Цукру багато сюди я не додаю. На цьому етапі солі ще не даємо. І цей всей процес залишаємо, накриваючи стрейчевою плівкою, і даємо дріжджам зійти до такої кірочки. І в цей період я починаю вкидати борошно. Мілілітри із грамами по ємкості не збігаються, тому ось так ми будете дивитися, що в мене піде тут близько двох чашечок. І це все залежить також ще багато від глютену, який міститься в борошні, від якості борошна. І тепер оце все ми з вами гарнесенько розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо. На цьому етапі тепер я додаю сіль. 3-4 грами так виходить. Тісто змінює структуру, починає ущільнюватися. Так. Додаю ще трішки борошна і починаю вимішувати руками. Тісто любить дотики. Структура в мене ще липне до рук, і це нормально. Оце якраз такої воно у вас і має бути, бо якщо ми перезаб'ємо тісто борошном, то самі багети не будуть такі пухкенькі. І тут, на даному етапі, можете скористатися ложкою, але я вже на око ось так скористаюся рукою. І наливаю, ну так виходить, 2 столові ложки олії.
Все. Бо вже я боюся, що я далі дуже ущільню його. От така структура тіста. І знову я накриваю його харчовою плівкою. У мене зараз буде сонечко, тому я підловила момент. Сирени перестали співати, сонечко вилізло і на мою сторону буде гріти. Накриваю рушничком, це щоб йому тепліше було. І воно в мене буде сходити приблизно 40 хвилин. Наше тісто підійшло, це я його вже трошки так торкнулася до серединки. Ділю його на два. Оскільки мені потрібно буде його трішки розкачати, я роблю це руками. Так, типу, як на піцу. Ну, ви можете розкачати. Це як кому зручно. Всередину я буду класти приправи. Що використовую я на свій смак? Це насіння базиліку і коріандр. І поки що я їх так розкачала. Ви дивіться вже по довжині вашого деко, вашої сковорідки, куди ви будете їх розміщувати. Вдома в мами в мене була сковорідка чугунна, вона саме найкраща, тому що вона товста. А зараз я кладу просто на тефлоновий коврик. На моє деко я покладу ці дві штуки. І ви, якщо у вас там будете ви робити, до прикладу, не пів порції, тому що це пів порції, а на порцію, то вам буде потрібно випікати за два рази або на більшій площині, щоб між ними була відстань. Оскільки вони будуть як пиріжки, якщо близько один біля одного, вони зліпляться. Вже в цей час роблю їм характерні надрізики. Тому що тоді тісто підійде і воно буде надто пухке, і при розрізанні воно осяде. Тому це робити краще зараз. Ну, в принципі, їх можна і не робити. І залишаємо знов їх підходити. Можна нашим стречем трішки і накрити. Йому так буде Тепліше. Все. Так, багети підійшли. Тепер їх змащуємо водичкою. Це для, як говорять, що це для шкірки. Так, коли це все випікаєш, відволікаєшся, ну да, приземляє. Не дарма кажуть, у всіх асоціація. Якщо в хаті пахне хлібом, значить в хаті пахне щастям. Скажи.
Просто буває, як немає настрою, в мене випічка не виходить тоді, то я і не беруся зараз.
Я сьогодні теж думала,
У мене я таке помічала, в мене тоді чи не підніметься, чи щось.
а у мене теж руки не піднімались, але сонце, бачиш, помогло і все. Зараз будемо куштувати. Все ставимо до духовки випікати. А вже потім, коли ви побачите, що підсмажується низ, вже підсмажується, тоді включайте режим верх, якщо він у вас є. Якщо духова шафа газова, маю на увазі, то тоді можна ставити під низ сковорідку з водичкою, це не дасть пригорати низу, і ще додатково випаровуючись водичка також створює скориночку. Ось якось так. Наш хлібчик готовий.
Як пахне!
Наче за нашими дверима зараз нічого і не відбувається, ніби світ таким, як і був, да?
Да.
Лишаю їх остуджуватися. Ну, вони до повного остудження не доживуть, мабуть. Зараз ми їх пофоткаємо і з'їмо.
З'їмо.
Бережіть себе.